Друзі, привіт! Сьогодні я вам покажу дуже цікавий рецепт із кабачка. Називається це кабачковий сендвіч. Кабачки я люблю в будь-якому їх вигляді, але цей рецепт покорив моє серденько, я впевнена, надовго. Чому? Тому що готується швидко, легко, просто, без будь-яких заморочок. А найголовніше, що начинка в такому сендвічі може бути будь-яка на ваш смак. Отже, беремо кабачок і натираємо його тонкими слайсами. Можна нарізати, але головне, щоб вони були ось такі от тоненькі. Потім на пергамент викладаємо розміром, який вам подобається, квадратами. Ось так з напуском один на одного, як на відео, і тоненьким шаром. Далі натираємо на мілкій терці будь-який твердий сир, який у вас є в холодильнику. В даному випадку це сулугуні. І тонким шаром розподіляємо сир зверху на кабачки. Все це запікаємо при температурі 180 градусів 20 хвилин. Але дивіться по своїй духовці. Через 20 хвилин все готово. Даємо трішки охолонути, обережно знімаємо з пергаменту, все воно тримається кубки. Викладаємо на тарілку і фантазуємо з начинкою. Начинка може бути будь-яка. Я взяла крем-сир, трішки томатів, зелень і ковбаска. Начинка насправді може бути будь-якою. М'ясо, курка, все що завгодно, все, що вам подобається. І це буде ідеально. Другий сендвіч я зробила просто з крем-сиром, і це виявилось дуже смачно. А ще я подумала, якщо викласти більший квадрат, то можна і закрутити рулетом. Отже, фантазуйте і смакуйте. Не забудьте поставити лайк, мені буде дуже приємно. А вам смачного і готуйте швидко і з задоволенням.